Fashion Style Accessories представляє серію NOFOG з ефектом антизапотівання. Кольорові гелі з розпилювачем мають більш концентрований антифог складову. Вологі серветки поєднують зручність, компактність та невисоку ціну. Ну і, звісно, класичні спреї 10 та 30 мл для вашої зручності. Спосіб використання цієї серії дуже простий. Беремо гель або спрей, розпилюємо на лінзу та відкладаємо окуляри на одну хвилину, щоб рідина повзаємодіяла з покриттям на лінзі. Потім беремо серветку із мікрофібри та легенько протираємо лінзу. Готово? Користуватися серветками ще простіше, адже не треба мати під рукою серветку з мікрофібри. Проводимо всі ті ж маніпуляції і готово. Для того, щоб наглядно показати ефект NOFOG, я тримаю окуляри над укропом декілька хвилин. Як бачите, звичайна лінза запотіла, а ось оброблена спреєм прозора. При довгому перебуванні на вулиці обидві лінзи запотіють, але з NOFOG розпотівання в приміщенні буде в рази швидше. Серія NOFOG має широкий вибір продукції. Спреї 10 та 30 мл для вашої зручності, набори зі спреєм та серветкою з мікрофібри, як відмінний варіант на подарунок, гелі з розпилювачем різного об'єму та вибором кольорів на будь-який смак, а також серветки в зручних пакуваннях на 30, 100 та 200 штук в упаковці. Також зазначу, що коробочки мають ось таку перфорацію для зручного використання. Тривалість ефекту антизапотівання цієї продукції складає 10-12 годин.